Слава Ісусу Христу! Ми приїхали з деякими парафіянами сюди до Дніпра і знаходимося перед костелом Святого Йосифа. Цей костел на 34 роки старший за наш костел Святого Миколая, але історія дуже подібна. Бо люди 10 років воювали за цей костел, стояли день і вночі в молитві. І в серпні 2009 року сталося прецедентне рішення, що цей костел був повернутий парафії. І сьогодні він гарний, відбудований. Якби цього не сталося 14 років тому, він був би руїною, як наш костел. Сьогодні в цьому місці о 10 годині ранку відбудеться суд за позовом спілки «Свобода совісті» щодо бездіяльності Міністерства культури в справі повернення костелу Святого Миколая парафії. Отримали обітниці повернення костелу ще в 1992 році, тому що там була тільки одна організація, а в катедрі Святого Олександра 9. І казали, набагато було легше її виселити, переселити ту організацію, ніж з катедрального 9. Якби не парафія, яка рятувала костел від затоплення, бо поряд побудований бізнес-центр, після протиаварійних робіт, невдалих протиаварійних робіт у 2021 році, коли вилили на стіни 650 тисяч літрів води і гриб почав бути всередині, парафія рятувала.
Визнати протиправною бездіяльність Міністерства культури та стратегічних комунікацій України щодо невиконання доручення Президента України від 09.12.2005.
Суд зобов'язав виконати доручення президента України щодо повернення костелу Святого Миколая римсько-католицькій парафії. І нарешті це доручення, якому 20 років, було зобов'язане судом, щоб міністерство нарешті виконало. Подивимося, як вони це зроблять.